Меліс. Меліс. Що тут? Порядок? Що? Підписникам привіт? Що в тебе тут? Що, в тебе аж, аж, дві, аж дві тарілочки, да? Це для маленьких. І ось о, для нашої мілочки. Мілочка. Мілочка, вона не мілочка, мелісочка. Мелісочка. І мелісочка, мілочка. Що в нас тут робиться? Ось все, бачите. Ковер самоліт, літачок, коврик тепленький замінили. Трошки було у нас Ч П, лопнув, стрельнув і почав диміть коврик. Так що, якщо тріснув, краще не використовувати. Так що така історія. Ну, поміняли коврика тепленького, щоб тепленько було ребяткам нашим. От, водичка повинна бути. Одна тільки проблема. У цих поїлок вони жорсткуваті і приходиться періодично наливати. Наливати для того, що, ну як набирати, щоб вони знали, що тут у нас є вода. Так що от така вона історія, бачите? Так що всім привітос, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. З вами я, Сергій Шелудько, і мої поросюшки. Так що, друзяшки, отака, бачите, мамочка, хороша така дівчинка, мазушка. Питали мене, що це за порода? Шелудьківський двортер'єр, біло, білобрисий. Так що така історія, друзяки. Що тут у нас робиться? Тут ось ще одні білобрисі, які, бачите, поросюхи. Так що, друзяки, вигодно тримати свиней чи ні, але на сьогоднішній день скачок цін живої ваги, не знаю, яка у нас безпосередньо, чомусь не, не питав, але дивився вчора там молодого, не молодого, а кумедного фермера, говорив, що на ринку вже цінова політика впала на живу вагу в районі там вісімдесят вісімдесят два. От. Ну, а в нас була сто десять, була сто двадцять, а на даний момент зараз навіть не знаю. Ну напишіть, друзяки, яка цінова політика на, на живу вагу у нас в Київській області. Ми живемо лівий берег, не правий, тому що правий берег я там жив, це був Білоцерківський район, я жив у тих краях. А зараз Броварський, це в нас лівий. Так що, друзяки, яка ціна у нас на живу вагу? Якщо е, жива вага вісімдесят п'ять, а була там сто п'ятнадцять, ну то понятний перець, що вже є різниця, да? Тобто тридцять гривень на ста кілограмах це три тисячі, то на двохсоткілограмовому поросяті це шість тисяч гривень, це фактично весь заробіток. От і до чого я веду і вів, що краще, звісно, якщо займаєшся свинарством, тримати їх менше, але тратити час і виходити на реалізацію самому. Так що жива вага — це добре, не треба там різати свиней, не треба там нанімати там колія, якщо сам не ріжеш. От. А собі раз там вигодував, загнав на прицеп, да і все. Але на такій кількості, наприклад, якщо продати це все діло, а ну тікай, продати м'ясом, а ще краще переробити, то це вже будуть пару етапів. Тобто, якщо б на живій вазі там отакого станеться на сьогоднішній день, якщо при ціні вісімдесят, якщо порахувати всі затрати, то може і, і не вийде нічого. Якщо на об'ємі, то да. А якщо на, на невеликій кількості, там десять-двадцять голів, то тут далеко не заїдеш. О, це якщо покупні поросята, да, зерно куплене в розницю, а не оптом, то теж є свої моменти. Так що краще це все діло. Я ще раз наголошую, на днях я знімав відоси е, по тушонці, неважно, це куряча, свиняча. Там знімав я товстолоба в томаті, в маслі, оселедця. Тобто цим я хотів би зробити наголос на те, що можна або купити сировину, але якщо ви вже тримаєте те порося, то понятно, якщо ви тримаєте одне чи двоє там для себе, для того, щоб було вигідно і себе заспокоїти, просто зважили живою вагою, перевели в гроші, а потім просто переважили задки, лопатки, почеревини сала і помножили на ринкову ціну. І тоді реально буде в плюсі. Але якщо порахувати, то ну, якщо в нас люди кажуть, що вони там получають у місяць по три тисячі доларів, то нахера тоді вам ті пару тисяч гривень із тої свині. Тобто, ну, не можу я зрозуміти, у нас таке відчуття, коли почитаєш якісь коментарі під чимись постами, то таке відчуття, що у нас е- зарплати три тисячі доларів, там за п'ять тисяч гривень вже ніхто робити не хоче. От, я не знаю, в нас ще мінімалки в Березані є. Є люди, які роблять і за сім з половиною, і десять, і п'ятнадцять, і двадцять, і пішло-поїхало. Тобто різні ставки. От. Поддержку сильно в ці моменти не вникаю. Але як послухаєш, чи то люди дурень думкою багатіє, люблять розповісти усім, які вони класні і які в них класні заробітки. Так що, друзяки, ну, не будемо про погане, будемо ще. Поросятка наші відлучені.
Бачите, лампочку ще не виключаємо. Назарка їм прицепив дрючка. А чого прицепив дрючка? Тому що короткий цепок. Але дрючок це не дуже є добре. Але гралися тут, бігали, ото штурхають, але гризти не можуть. Е, друга новина. Мазуху спарували, як швейцарські часи, на третій день. Е, е, дівчинку, яку ми залишили, е, теж загуляла, попробували, покрили. Чекаємо двадцять один день. Подивимося там дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, що вона перегуляє чи не перегуляє. Ну і ці вже свинки, якщо взяти, то в принципі теж готові. Так що ще раз хочу зробити наголос, друзяки. Тримайте менше, але реалізуйте самі. І будете незалежні від ситуації, від звіна перекуп. Перекупів хейтить, ну я думаю, сенсу немає. Можна тільки хейтити тих, хто обманює людей. А так, в принципі, це люди, які виконують цю функцію, і ніхто нікому не забороняє ними стати. Так що, друзяки, от така історія. А ті, хто кажуть, що ми не можемо його продати, тому що ми живемо десь в забитому селі, е- щось ніхто не написав мені, що Шелудько, ти ж казав, зробиш рекламу конкуренту. Рекламу конкуренту роблю, якщо ви займаєтеся, е, вирощуєте, виробляєте свою продукцію, знімайте своє обличчя, знімайте своє господарство, показуйте, і я виставляю в себе на каналі безкоштовно. Якось так. Тому що всі блогери беруть за рекламу гроші, а я в цьому плані для того, щоб люди могли е, знайти собі якогось клієнта, роблю це безкоштовно. Для того, щоб люди розуміли, що є в світі ще люди, які живуть заради людей. Ну а також не забувайте підтримувати наших хлопців і дівчат. І всім дякую за вчорашній прямий ефір, е, за вашу підтримку, за вашу довіру. Вчора ми назбирали небагато, немало. Ну, але сорок вісім тисяч гривень і двісті доларів у нас є. Це виходить, грубо говоря, вісім плюс вісім, шістнадцять, п'ятдесят шість тисяч гривень. Хоч потратили перед цим сто тридцять, ті, що на машину. Ну, така історія. Ну, без цього ніяк. Резина треба була швидше, екофлошки, Бандеру Павер, от, акумулятор у четверту важку механізовану. Ну, тобто якось так. А вже на машину все одно її поки ще нема. А якщо навіть і буде, то Віталік її відправить, а якщо не буде хватати, ми потім пізніше дозбираємо, віддамо. Так що, але кожен день люди телефонують, хлопці, на жаль, втрачають техніку і е, потрібна їм підтримка. Так що, друзяки, ми підтримуємо хлопців і дівчат, завдяки їм ми маємо можливість працювати, але не підтримуємо один одного у тій чи іншій сфері діяльності. Будьте людяними, е, даруйте добро і теплоту, і все буде добре. Так що свиней тримати вигідно завжди, якщо ти сам реалізуєш свою продукцію. Якщо не можете продати е, м'ясом, не можете записатися на базар, або між своїми друзями і знайомими там тушками-полутушками, просто робіть тушонку. Ну, з усього робіть тушонку. І якщо ви закатаєте все в банки, по-перше, це ви продовжите період реалізації, можна торгувати хоч два місяці. І таким чином додати ще додану вартість. Небагато, але буде. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Ну а я завожу трактора і печу вивозити гамніцо на город. Всім пока.